Вчора мені позвонили з бібліотеки і сказали, що книгу, на яку я була записана в черзі, четверте крило, її принесли, і моя черга настала її читати. І що? І я йду в бібліотеку брати цю книгу. Також йду здавати дві книжки. Це «Двір мороку гніву» і «Мізері», які я вже прочитала. І ще я хочу взяти третю частину, надіюсь, вона буде. «Двір крил та руїн», здається. А ну, фанати четвертого крила. Мені сподобається? Скажіть, напишіть. Є.
Також покажу вам, що є на поличках з фентезі, щоб ви мені написали, що мені варто прочитати з цих книг, які тут є. А я знаю, що ось цей цикл дуже всім радять. Також, будь ласка, напишіть вашу думку. Дивіться, яку книгу ще тут знайшла, але брати її не буду, тому що вона в мене є, бо я її нещодавно купила. Отак от, а вона є в бібліотеці.
Але, здається, четвертої і п'ятої частини тут немає. Придеться мені купувати, але я готова купити весь цикл, якщо чесно.
Сьогодні був такий швидесенький похід, тому що я хотіла взяти тільки дві книги, тому що в мене ще чотири книги лежить, які мені потрібно прочитати, але також бачила цікаві книги, які можна було б взяти. Ну, четверте крило, звичайно, виглядає просто супер. Також я вже записалася на «Залізне полум'я», щоб відразу прочитати другу частину. Ну, а Сарочка Маас – це просто любов, я тепер фанатка.
Ну, ті книжечки, за якими я йшла, я взяла. Клас. І є, до речі, четверта і п'ята частина. Мені подивилися, так що все. Всі книги є Сари Маас, і також є «Місто півмісяця» і «Трон зі скла». Але знаєте, що я замітила? Що якось менше стало книжок, маленький став якийсь вибір останнім часом, коли я приходжу в бібліотеку. Це що? Це я таки розрекламувала, і ви всі ходите тепер в бібліотеку, забираєте всі книги, чи що? М?